Ей йоу! Погнали дивитися реплей від підписника. Ей! Здорово, могутні братики-танкісти! Як ваші справи, пишем та коментуєм. З нами сьогодні на зв'язку гравець, боєць Марік UA Pro. Це у нас така важка ПТСАУ, її називають Черепаха в простонароді, Аха-Аха T95. Давай глянемо, як наш сьогоднішній герой в режимі перевага аж на 4 точки. Це в нас, звісно, що рандомчик, буде переважати із командою союзників на карті Промзона. Все ж таки, як то кажуть, броня є. Все ж таки 305 аж міліметрів броні маємо в лобі. На жаль, пузо пробивається так само, як і у третього. Це його старший брат на 10 рівні. І маємо 133 мм в борті та лишень 51, тому так страшно деколи на ній залишатись одному проти ЛТшки або навіть СТшки, та навіть якогось важкого танка, який має плюс-мінус динаміку для свого рівня. Так, Су-130 ПМ дає блайнд. А ну давай блайнд. О, навіть блайнд не треба, він засвітився. А ну чи встигнемо ми по шапці йому попасти? Чи встигне він підставити? Є, попадає. А дивися, все ж таки покращеним снарядом. Покращений снаряд це в нас підкаліберний. І досить непогана в нього шкода також за постріл підкалібера у нас 545 повинно вилітати. Ось такий момент ББшечка повинна видавати аж на 640, друже мій танкіст, 960, це у нас осколково-фугасний. Об'єкт рухається в нашу сторону, справа також світиться маркер червоний, це напевно, що до нас їде Тортойс Ворожбинський. Також такий мастодонт бик світу Бліц, але, на жаль, немає такої броні в лобі, як наш T95. Чомусь порізали, блін, Тортойсика, надіюсь, колись в майбутньому його апнуть. Маю на увазі по бронюванню. Подивися, як об'єкт підстрачника відхаплює. А ну ще разок давай. Дивись, пробиває нас. Скоріше всього, що в пузо. В пузо б'є. Покращеними своїми снарядами. Давай, бляха-муха. Відправляйся на переплавку. Так, це був британець, який пробує заїжджати нам в корму. Подивися, як одночасно, синхронно вони розвернулися. В принципі, в них майже одинакова скорість повороту корпусу. Так що бачиш, як вони, так як в балетному танці зійшлися, але тут ніфіга не балетний танець, це клінч, це ПВП, але не вийде в ПВП, бо подивися, нам зараз мішає якраз ворожбинська пантера П-44. Блін, дивися, як ми блокуємо Пантеру, як ми блокуємо, на щастя, італійця, який хоче нам в корму, а тепер пробиває. А дивись, як ми блокуємо Тортойсика. Тортойсика ми шиємо ББшечками, друже мій танкіст, лоб просто на ура. Без ніяких проблем. ББшечка наша може пробивати 276 мм броні, 320, це в нас підкалібр на 9 рівні, це просто шикарно, на кожна десятка має таке пробиття, друже мій танкіст Пантера. Твоє зараз, твої хвилини бою, в принципі, вже і стікають до кінця. Ти не встигнеш від нас заховатися, він навіть не пробує тікати. Залишається 2 на 2, подивися, залишається ворожбинська ПТСАУ і наш важкий танк, вони в перевазі поки що по точках, поки що. І наші все ж таки гравці сьогоднішні та герой реплею Марік вигризають цю перемогу ворожби навіть з перевагою по точках. Тому давай подивимося на післябойову статистику. 4654 він напуляв. 1925 він заблокував, 3 знищив, 5 непробиття. Головний калібр, перший знак класності та сталева стіна. Чому так дали лишень перший знак класності? У другому бою буде менше шкоди, але буде знак класності майстра. Ось так якось працює калькуляція гри. Пішов плюс на 100, 8126 срібних монет свій сейф, свою копілочку. Перше місце по нанесенню, звісно що, та 1281 вільний досвід получає також. Звісно що ж, ставимо подобайки за перший такий хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою перевага аж на 4 точки. Це у нас був гібрид. Підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами танкіст переглядати їх на цьому ж каналі. А ми погнали дивитися другий бій також від гравця під ніком Марік UA Pro на T95 вперед. І так, танкісти, маємо другий бій. Це в нас знову ж таки рандом, але режим бою все ж таки той самий. Перевага лишень на 3 точки. Слава Богу, я би так навіть сказав, тому що в нас динаміки немає від слова зовсім. У нас питома потужність двигуна вроді не мала, але зате всі кінські сили входять на те, щоб мучитись, потіти, щоб таку величезну масу даної ПТСАУ возити взагалі по даній карті, по цій землі, як то кажуть, світу Бліц. Так, ворожбинські вже центр починають брати, центр точки, вже захоплюють точку Б. Бачимо царіна Чіронта, який відхопив перший наш снаряд, залітає на ура, все ж таки без рикошетів дає. Поки що можна сказати, що рандомчик на нашій стороні, раз він дає, раз він пробиває, а не дає нам таке фе, як непробиття або рикошет. Вже прекрасно, ну вже, друже танкіст, неймовірно, дав блайнд. Цікаво, чи зайшло, чи ні, чи він виїхав, чи підставився, бо там ще Кранваген йому був поміч. Залишили вони точку Б, забили вони на неї болт, точку С лишень забрали, це по правому фланзі, тут, де зараз ми.
Тому що там нема нікого із наших союзників. Поки що туди курс тримає наш Е100, який вже в засвіті, і зараз є небезпека того, що його може там розчехлити, адже бачимо, там Мінотавро стоїть ворожбинський, який може там наробити трошечки шухеру. Та об'єкт 752, не такий страшний вже він буде для Е100, але все ж таки це ж дев'ятка, але може пробивати на покращених снарядах. В принципі, пробиття йому буде вистачати в НЛДшку шити нашого Е100, в принципі, ось такий момент. Дивися, наш ФС-4005 вже в гаражі маринується. Ну, що ж ти будеш робити? Ворожбинський також вже маринується в гаражі T95E1. Ще залишається цей об'єкт в них 752, а в нас залишається наш герой на T95. Головне, щоб він тут один не залишився. Бо як заїдуть, бо як почнуть вкатувати, у нас швидкість повороту корпусу, в принципі, не є погана, але ж все ж таки, якщо це буде якась застежка, може бути небезпечно, таке як Каро. Як Каро може наробити шухеру, але він сюди до нас поки що не заїде. Бачимо, він лупиться разом із своїм союзним Ворожбинським. Там внизу біля річки. Пробували, напевно, їхати ще до Б. Таки вони мали спокусу взяти точку Б, але не так сталося, як гадалося. Ріна Чіронте вкатує до нас. Куди ти їдеш на броню? Що ти робиш? У нас тут ззаді все ж таки є підтримка. А ну давай з одного пострілу. На счет, one shot, one kill. В гараж має один колик свою після бойову. Вже маємо 1171 шкоди Ворожбинської. Так, хто в нас там? 40.05, бачимо. Дивись, Каро все ж таки сюди заїхав. Небезпечно може бути, якщо він вкотить до нас. Якщо він вкотить до нас, блін. Не-не-не, головне сюди не їдь. Спускайся туди вниз, ти маєш там з ким битися. Наша ЛТшечка лупиться із об'єктом. Правильно, взяв на себе весь фокус. А ну чи встигнемо ми по Кару видати? Бляха, цей камінь мішає. Ну хто його тут поставив? Розробники, заберіть його, будь ласка, звідси. Для того, щоб ми могли тут гарно відпрацьовувати. А ну давай, бляха, ні. Ну чомусь снаряд не зайшов, ну буває. В принципі, <laughs> рандом не може бути постійно на нашій стороні, правда ж? Ворожби не обідяться. По точках подивися, в нас все однаково. По техніці в нас все також з ворожбинами все одинаково. Вертаємося ми сюди, в принципі, ми по всій карті не зможемо кататися. Ріна Мінотавро не получає борти. На 648 вилітає з ББшечки, в принципі, на 8 чуть-чуть більше вилетіло, аніж наша середня шкода. У нас 640 по дефолту. Повинно би стабільно вилітати на 8 більше, це вже добре. Я люблю, коли більше вилітає, 630, от тепер маємо, на жаль, чуть-чуть менше, бо тому що чуть-чуть каток забрав, гусениця забрала, впитала в себе решту всієї шкоди, яка мала би вилетіти. А диви, об'єкт, дивися, живий об'єкт. Живий ще, наша ЛТшка не добила його, на жаль. А ну давай, one shot, one kill, і one shot, one 506 вилітає, знову ж таки, із Підкаліберного снаряда, чуть-чуть менше вилетіло також, ніж середня. Шкода повинна вилітати. Біди в цьому, друже, мій танкіст, нема. Ну давай ще раз один one shot, one kill. Фольга, бляха, муха 40.05. Ти що думав? Також ліквідували ще один ворожбицький танк. Маємо три колика, свою післябойову. Грав на одному напрямку, це зайняв один фланг і, в принципі, його тримався. Давай подивимося на післябойову статистику. 3 978 він напуляв, 910 він заблокував, 3 знищив, 5 пошкодив, знак класності майстра. Те, що я вам казав в першому бою, чомусь тут вирішили дати майстра, а там ні. Ну, як то кажуть, це калькуляція гри. Пішов плюс на 124 тисячі 14 срібняків свій сейф, свою копілочку, звісно що ж. Перше місце по нанесенню шкоди та 1488 також получає вільного досвіду, друзі танкісти. Тому ставимо вподобайки Маріку UA Pro за його реплей. Звісно, що ж, підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами, танкісти, їх переглядати на цьому ж каналі. А я бажаю вам всім в першу чергу мирного неба. Звісно, що ж, шануйте себе, шануйте своїх рідних та близьких, любіться, не сваріться. І звісно, що ж, зустрінемось з вами, танкісти, в наступних реплеях. До зустрічі!